Жив був у далекій країні старий чарівний ліс, де дерева шепотіли казки, а зірки щоночі танцювали над кронами. У цьому лісі мешкали дружні звірята: зайчик Сірохвостик, їжачок Колючий Ніс, лисичка Рудохвостка та сова Мудроок. Вони любили разом гуляти, шукати смачні ягоди та розповідати історії біля старого дуба. Одного вечора, коли місяць світив особливо яскраво, зайчик Сірохвостик помітив у кущах дивне сяйво. Воно мерехтіло, наче маленький шматочок веселки. «Друзі, подивіться!» – гукнув він. Усі збіглися і побачили, що між двома старими соснами з'явився магічний портал, увесь у блискітках і кольорових спіралях. «Що це таке?» – здивувалася лисичка Рудохвостка, обережно торкаючись порталу лапкою. «Це, мабуть, чарівна брама», – мовила сова Мудроок, поправляючи окуляри з листочків. «Легенди кажуть, що такі портали ведуть до іншого світу, де ховаються давні таємниці лісу». Їжачок Колючий Ніс, хоч і був найобережнішим, не втримався. «А що, як ми зазирнемо? Може, там скарб?» Звірята переглянулися, і цікавість перемогла страх. Узявшись за лапки, вони разом ступили в портал. Блим! Усе закружляло, і раптом звірята опинилися в іншому лісі, ще більш казковому. Дерева тут світилися ніжним зеленим світлом, квіти співали тихі мелодії, а в повітрі гуділи крихітні світлячки, схожі на зірочки. Посеред галявини стояв старий пеньок, на якому сидів маленький лісовий дух на ім'я Вітрик.
Він мав крильця, як у метелика, і посмішку, як у сонця. «Вітаю, друзі», – сказав Вітрик. «Ви знайшли портал до серця лісу, але щоб повернутися додому, вам потрібно виконати три завдання. Тільки так портал знову відкриється». Звірята слухали уважно. Перше завдання було знайти чарівну пелюстку, яка сховалася серед співочих квітів. Лисичка Рудохвостка, яка мала найкращий нюх, обійшла галявину і відчула солодкий аромат. «Ось вона!» – радісно гукнула, дістаючи блискучу пелюстку, що світилася, наче місяць.
Друге завдання – розгадати загадку лісового струмка. Сова Мудроок підлетіла до струмка, який шепотів: «Я течу, але не втікаю. Я співаю, але не гукаю. Хто я?» Сова задумалася і відповіла: «Ти струмок!» Вода засміялася й подарувала звірятам кришталевий камінчик.
Третє завдання було найскладнішим – допомогти світлячкам зібрати втрачене світло.
Зайчик Сірохвостик і їжачок Колючий Ніс бігали по галявині, ловили крихітні іскорки й повертали їх світлячкам. Їжачок навіть трохи вколовся, але сміявся. Це ж заради доброї справи. Коли всі завдання були виконані, вітрик змахнув крильцями, і портал знову засяяв. «Ви молодці», – сказав він. «Ви довели, що дружба й сміливість цінніші за будь-які чари. А ще візьміть цей подарунок». Він простягнув звірятам маленьку скриньку, у якій лежала зірочка, що світилась м'яким світлом. Звірята повернулися додому, а зірочку повісили на старий дуб. Відтоді щоночі вона освітлювала ліс, нагадуючи про їхню пригоду. А чарівний ліс шепотів нові казки, які звірята розповідали одне одному перед сном. «От би ще раз знайти той портал», – мріяв зайчик Сірохвостик, засинаючи. А сова Мудроок лише посміхнулася. Хто знає, може, ліс ще приготує нам сюрприз. А якщо вам сподобалася ця казка, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові чарівні історії.